Шукаємо, де в нас знаходиться шкіра довкола очей. Там, де є жирочок, це шкіра обличчя. Там, де нема жирочка, це шкіра довкола очей. Домовились, тому що на дуже багатьох косметичних засобах, особливо на масках, написано наносити, уникаючи шкіри довкола очей. І тому ви вже знаєте, що маски ми наносимо досі, всі масочки. Тут можна нанести і скраби, і легенькі пілінги, тобто це ще є шкіра обличчя. І якщо ви бачите глибокі мімічні зморшки в цій ділянці, це якраз є дуже хороший спосіб їх уникнути за допомогою витончення рогового шару епідермісу. Що ми починаємо витончення рогового шару епідермісу, якщо зморшки у вас в цій ділянці? Звичайно, з якісного професійного молочка і тоніка. Ще раз і ще раз зауважу, якщо ви берете хороші, дорогі креми з міорелаксантами і намагаєтесь їх впровадити в шкіру через мертвий шар клітин, через дуже товстий шар ороговілих клітин, результат буде мінімальний, мінімальний. Ви розчаруєтесь, витратите кошти. Тому ми завжди, коли ви мені пишете в особисті: Женя, підберіть мені крем, я завжди кажу очищення і тонізування. Тому ми беремо молочко і гарно-гарно цю діляночку щовечора, щоранку обробляємо молочко. Воно містить маленький вміст фруктових або молочних кислот, і за рахунок витончення цієї ділянки шкіра обличчя, оце шкіра очей. Там, де жирочка немає, це шкіра очей, це є шкіра обличчя. Ми тут гарно-гарно обробляємо тоніком, гарно-гарно тоніком з молочком ми це все підготовуємо. Далі даємо крем з міорелаксантом і далі, дай мені цей блокнотик, будь ласка, і далі маємо дуже хороший результат. Це моя шкіра довкола очей два роки тому. Це до того, як у нас вийшли ці чудові креми з міорелаксантами. Тільки не розраховуйте, що ви на недоглянуту шкіру будете мати хороший результат. Не будете, це однозначно. Креми довкола очей, вони, от ви запитуєтесь, чи то є маркетинговий хід, чи то вони дійсно відрізняються. По-перше, креми довкола очей створюються таким чином, щоб там було менший вплив на слизову. Тобто вони йдуть не настільки, наприклад, вони не містять компонентів, які можуть вам подразнювати слизову, але все одно близько до війкового краю ми його не наносимо. Ми наносимо його отут, от, по кісточці. Далі, вони мають тонку структуру, тонку, е, щільні креми можна наносити лише для дівчат, які не схильні до набряків. Буває таке, що ви неправильно Ви неправильно підібрали собі крем довкола очей, він має жирну структуру або має великий вміст гіалуронової кислоти. І ви наносите і маєте набряки. Тобто ми міняємо крем довкола очей на правильний крем і набряки сходять. Тобто це може бути одна з причин набряків, тобто неправильно підібраний крем довкола очей. Тож, ще раз, давайте уявимо, що ми з вами, ну я не знаю, ну от такий стовпчик, і на нас натягнуто шкіру. Угу. Тож, очі і губи – це є надріз. Подивіться, який виворіт маленькі тканини тут і який виворіт тут. Тобто шкіра обличчя значно товстіша. Шкіра очей має серйозне мімічне навантаження, тому вона старіє скорше за будь-яку шкіру, вона втомлюється. І питання в тому, що зі шкірою обличчя, зі старінням шкіри обличчя боротися значно простіше. Ви можете туди поставити велику кількість масок, ви можете її проколоти мезотерапію, там, неважливо, тобто наколоти собі щось, напоїти масками. Шкіра довкола очей, вона по своїй структурі дуже тоненька, тому наситити її великою кількістю води, великою кількістю жиру не є можливо. У нас шкіра довкола очей значно тонша, і ми впровадити багато жиру туди не можемо. Чи можна наносити тонік на шкіру довкола очей? Якщо це є тонік дуже ніжний, безспиртовий тонік, то він не дуже активно діє на шкірі обличчя і може використовуватися для шкіри довкола очей. Власне, тоніки, наші професійні тоніки, вони більшість має невеликий відсоток правильного спирту, який робить тонік тоніком. Тонік відповідає за тонус обличчя, тому він стимулює кровообіг, підсилює активність сальної залози на сухій шкірі, наприклад. Тобто він м- забирає, знежирює шкіру жирну. Якщо у вас тонік для жирної шкіри, він е, контролює активність сальної залози. Я би не використовувала тонік довкола очей. А, якщо вам хочеться протерти очі, промити очі, дуже добре працюють гідролати, це дистильована водичка з екстрактом травички. Якщо мені якісь дівчата кажуть, що я зранку обов'язково хочу полоснути обличчя водою, щоб прокинутися, в цьому етапі я рекомендую просто побризкати обличчя водичкою задля того, щоб ви могли гідролатом і після того, щоб ви прокинулись, після того наносити вже ваше очищення, очищуюче молочко. Основні проблеми, з якими я стикаюся під час консультації, це те, що більшість дівчат доглядають за шкірою повік неправильно. І те, що я би хотіла сказати зараз собі, якби я була в підлітковому періоді, То є такі дуже важливі моменти, які дуже складно з віком виправити. Розумієте, шкіра довкола очей, знов-таки, вона дуже погано, дуже інертно реагує на всі косметологічні процедури. Бережіть красу з молоду. І якщо у вас є підлітки-донечки, вже вчіть їх до того, що змивка довкола очей, це має бути змивка довкола очей. На ній має бути написано Eye and Lip, Eye Makeup Remover, тобто змивка довкола очей має бути змивкою довкола очей. Це якщо ви не хочете робити блефаропластику якомога довше, тому що це є процедура не дуже безпечна. Змивки довкола двофазова і однофазова.
Очей.
Якщо ви користаєтеся великою кількістю косметики, вам більше підійде двохфазова. Якщо ви використовуєте водостійку туш, вам більше підійде двохфазова змивка довкола очей. І, власне, якщо ви користаєтеся просто легеньким макіяжем, то це може бути однофазова, на ній написано oil free, тобто вона без жирів, вона дуже комфортна. Ви запитуєтесь, чи гелем для умивання можна змивати косметику. Гелі для вмивання – це не є засоби демакіяжу, це засіб для умивання. Демакіяж завжди це засіб жирненький, такий дуже, ну якби той, що розчинює декоративну косметику. Вам треба його нанести на ватний диск, потримати. Навіть якщо він не жирний, то він розрахований на тонку шкіру, він гіпоалергенний, він ніжно знімає. Послухайте, будь ласка, якщо у вас ще є не, ваша повіка не є драматична, не є травмована, вкладіть гроші і, будь ласка, купіть дуже хороший засіб по догляду за шкірою довкола очей. Це не має бути в сорок років засіб Гарньє або Нівея. Нічого не маю проти цих засобів, але якщо ви достойна доросла жінка і маєте плюс-мінус вільні кошти, купіть собі щось дуже хороше, професійне, користайтеся і отримуєте гарну шкіру довкола очей. Наступне, що ви запитуєте, чи можна міцеляркою, чи можна гідрофільною олією. Якщо ви хочете міцеляркою і гідрофільну олію, будьте, будь ласка, уважні, їх треба дуже ретельно змити. Змити так само можна тим самим гідролатом, але міцелярка підлягає змиванню обов'язково. Це дуже важливо.
Важливо.
Зморшки, які знаходяться тут, дуже просто, легко забираються. Якщо це є ще не вікові зморшки, то ми можемо їх забрати за рахунок зволоження, це крем Hydrolife. Якщо ваша донечка маленька, юна, підлітковий вік в неї, то їй дуже підійде просто зволоження. Якщо ви ще там близько двадцять п'ять-тридцять років і не маєте дуже активної мімічної зморшки, ви можете використовувати крем з еластином. І далі ми переходимо до набряків під очима. Вони є дві, дуже, ну, їх, їх косметологи відрізняють в залежності від локації. Тут є в нас періорбітальна кістка.
Ці.
Угу. Тут є кісточка, знайшли її, так? І, власне, в ці, на ті набряки, які над цією кісточкою, над цією кісточкою, на них може повпливати пластичний хірург.
Але те, що всі дівчата дуже не люблять і до цього схильні більше дівчата все-таки з щільною і жирною шкірою, ви скаржитесь на малярні мішечки, вони нижче періорбітальної кісточки, нижче. От ті набряки, які нижче періорбітальної кісточки, пластичні хірурги забрати не можуть. І це вже робота наша з вами, і це вже робота косметологів. Тобто, якщо у вас є жирові грижі, вони є під очима розташовані, то жир – це є акумулятор води. Ви можете піти до пластичного хірурга, проконсультуватися, чи є у вас під очима грижі, бо грижі є акумулятор рідини. Коли забирають ті жирові мішечки, то водичка менше там акумулюється, і це є не дуже складна операція, навіть її роблять без надрізів. Зараз є безнадрізна блефаропластика, на нижньої повіки можна забрати жирові мішечки. Ті набряки, які знаходяться нижче, малярні мішечки, це інші набряки. Давайте перед тим, як звертатися за допомогою до пластичного хірурга, зробимо невеличкий тест. По-перше, всім я раджу дістати свою дитячу фотографію і подивитися на неї. Я отримала достатньо багато коментарів з приводу того, що як вона розказує про догляд, а в неї є мішки під очима. І в мене є окремий пост, здається, на моїй власній сторінці. Я знайшла свою дитячу фотографію, і при посмішці оці от мішечки формуються в мене з підліткового віку. Вони є зараз у моїх дітей, у мого старшого сина точно є такий самий мішечок, при тому, що хлопець абсолютно здоровий. Тобто це є фізіологія, це є побудова ока така. І тут ви можете абсолютно чітко або йти до пластичного хірурга, або, як я, навчитися приймати це і навчитися з цим жити. Я, власне, дуже спокійно відношуся до цього мішечка, і тільки підтягнувши шкіру, підрізавши шкіру, я можу позбутися від того мішочка. Але ви знаєте, що в кожного класного хірурга буває поганий день, і в кожного поганого хірурга буває хороший день. Це є про те, що від, від медичної помилки не застрахований абсолютно ніхто. Є ще боротьба з нососльозною бороздою. Нососльозна борозда – це оця от штучка, вона починається звідси, закінчується тут. Це не є нососльозна борозда, нососльозна борозда – це лише тут. Її заповнюють гіалуроновою кислотою, її заповнюють філером. Що робить філер? Він візуально піднімає цю поверхню, і тоді западіння здається меншим. Але існує можливість попадання гіалуронової кислоти в судинку. Тоді вона може повпливати дуже сильно на ваш зір. Тобто це є можливість такої медичної помилки.
Є можливість проколоти капілярчик, є можливість проколоти, повпливати на нервове закінчення. Якщо вам попадуть випадково в капілярчик, то крім синців, а синці після цієї процедури однозначно є, вони тривають декілька днів, крім синців в цій ділянці ви можете отримати гематому на півобличчя. Тобто перед тим, як зайнятися такою серйозною реабілітацією, йти туди щось колоти, йти туди щось робити, давайте поговоримо, що ми, власне, можемо зробити вдома. Що ми можемо зробити вдома? Дивіться, наш організм, він дуже-дуже гармонійний. І він розуміє, що якщо йому дають мало води, він мусить її що робити? Наш організм відкладає ту воду. Якщо ви стали з набряками, не повірите, перше, що ви маєте зробити, це налити собі триста-чотириста грамів теплої води і її випити. Одразу ваш організм отримає воду і відпустить ту воду, яку він накопичив вночі. Далі ми маємо зробити лімфодренажний масаж. Його в жодному випадку не можна робити перед сном, тому що лімфодренажний масаж вночі не працює. Наша лімфа відпочиває, наші м'язи не працюють, не так сильно перекачують лімфу і не перекачують вони так скоро кров, тому ми лімфодренажний масаж якнайпізніше можемо робити за дві години до сну. Власне, чому ми можемо його робити за дві години до сну? Це коли ми, наприклад, хочемо зробити масочку і хочемо, щоб вона подіяла на нашу шкіру, то ми можемо стимульнути нашу шкіру лімфодренажним масажем, але це не пізніше, ніж дві години до сну. Ми випили гарну воду, ми зробили лімфодренажний масаж. Там є рух, який будить лімфу. Разом з лімфою іде відтік крові від нашого організму. Тут знайдіть е, впадинки, тут от біля косточок, поставте свої ручки, на видоху розмасували цією ділянкою, чуть-чуть. Видохнули і на вдоху забрали. І так сім разів. І ви відчуєте, як у вас навіть слиною наповниться ротик. Потім робите такий защеп. Робите защеп. Тут під кісточкою робите отакий от защеп. І разом з м'язами, можете, хто на роботі може зараз роздітися або вдома, защипнули, от кісточка йде під кісточкою, защипнули і покотили отак от раз, поки складочка випала. Це достатньо болюче. Це теж ми розминаємо лімфопротоки. Це перед масажем, в кого є можливість, в кого є набряки, дуже добре розмасувати Сім разів тут, сім разів вдох-видох, сім разів тут. І друга сторона так само, ми сім разів розмасували. І після того ми можемо вже задіювати засоби, які можуть підсилювати мікроциркуляцію шкіри. Тоді ми беремо крем від набряків і синців під очима, це професійний крем, це крем, який підсилює лімфодренаж. Ми його наносимо рано і ввечері, наносимо його довкола очей, і його можна, якщо ви хочете і лімфодренаж, і одночасно від зморшок, можете взяти крем-міорелаксант від зморшок і крем-лімфодренаж від синців і набряків під очима, патчі довкола очей. Що вони роблять? Я колись мала патчі, і я тоді думала, що патчі – це просто викидання грошей. Тому що патчі створюють на обличчі оклюзію, тобто плівочку, і ця плівочка запобігає випаровуванню рідини. Ті дівчата, які часто контактують з водою, вони знають, що якщо довго, якщо патч лишити на ніч і, наприклад, дати йому можливість побути довше, ніж треба на обличчі, то шкіра розбухне. Вона розбухне, і ви получите таку от відсутність, отримаєте відсутність зморшок. Далі буде зворотній ефект. От ви прали або мили посуд без рукавичок, ваші ручки набряклі, ваші ручки висохли, і що з ними сталося? Вони в зворотньому варіанті висохли. Тому плівочка, навіть це ті дівчата, що працюють в рукавичках, медики це знають. Я коли роблю а, перманент брів, я завжди знаходжуся в рукавичках. Я коли знімаю рукавички, я мащу ручки кремом, тому що будь-яка плівка, запобігаючи випаровуванню рідини, сушить наші руки. Тому я наносила патчі, купувала їх багато, і вони не працювали. Поки я не, не дізналася дуже прикольний секрет. Якщо ви візьмете олійку, це має бути правильна олійка, хороша олійка, і, наприклад, якщо у вас немає можливості купити собі крем з міорелаксантом, ви можете зробити собі цикл патчів під очі. Це не від набряків, дівчата, це від зморшок. І за місяць часу буде таке відчуття, що вам прокололи довкола очей гіалуронку. Що вам треба буде зробити? Ви берете патч, під патч після догляду, весь догляд зробили, взяли патч, під патч капнули пару капельок е, олійки, пальчиками так цак-цак і приклали патч. п'ятнадцять-двадцять хвилин перед сном і обов'язково патч зняли. Мене чоловік з-під подушки дістав, казав, що це за равлики? Патч зняли. Після того ваша шкіра, ви робите так через день, і ваша шкіра дуже добре приходить в гарний стан. Але дивіться, патчі – це не є постійний м- Постійний спосіб догляду довкола очей. Ви їх наносите лише тоді, наприклад, коли вам екстрено. Тобто ви коли прасуєте, ви бризкаєте ваш одяг водичкою, правда? І тоді він розгладжується. Точно так же відбувається з нашими очима. Ми нанесли патч, водичка розмочила шкіру довкола очей, ви певний час проходили з гарною шкірою довкола очей. Далі водичка випарувалася, наша шкіра повернулася в нормальний стан. Патчі – це як сироватка, тобто вони не дають захисту. Вони тут після патчу обов'язково наносити крем довкола очей. Це якщо ви наносите патч, наприклад, прокинулися, вам хочеться перед якоюсь подією зробити собі патчі, щоб екстрено зволожити шкіру, і після того ви обов'язково маєте закріпити дію патчу кремом довкола очей, щоб та рідина, та сироватка, яка просичений патч, вона не випаровувалася з шкіри довкола очей. Це є дуже, дуже і дуже важливо. Дівчата, будьте уважні і обережні, особливо дівчата з жирною шкірою, від мезотерапій, від будь-якого навмисного впровадження рідини вашої шкіри, особливо гіалуронової кислоти, тому що жирна, щільна шкіра, вона дуже погано, вона дуже погано випаровує рідину, тому ви можете таким чином спровокувати собі набряки. Домовили? Мамочки, хто має дівчаточок, хто має дівчат підліткового віку або хлопців підліткового віку, хто мучається від висипки, вашим діткам потрібно гарне очищення молочкове, тонік, крем до е, шкіри обличчя і обов'язково масочку один раз на тиждень, і ви позбудетесь ходіння на чистки. Це все працює, дівчата. І до зустрічі наступного ефіру. Все, па-па.